Зараз покажу, друзі. Ух, оце каменоломня потужна. Сьогодні я дав жару. Шоста вечора, я працюю сьогодні до сьомої, потім відпочинок. Залишилось трошечки вивезти зараз. Зараз все розламано. Все вивозю і треба хоча б почати. Ось цей ось участок. Ось цей квадрат, його теж треба звільнити, вибити це все на бетон, да. Так що така от робота. Дуже важка. Предпліччя не тримають вилку. Прямо, знаєте, не стискається рука. От воно ось так пальці добре. А коли я починаю стискати, щось брати, ну прям важко. Ну, зараз так, потрібно. Ось і прийшов час випробувати, для чого ті всі тренування були. А?
Десятий день в селі, як тобі?
Друзі, здоров'я – це запорука всього. Як влаштувати якось своє життя, як якось масштабно мислити, реалізуватися. Якщо немає здоров'я, реально це дуже і дуже важко. Здоров'я на першому місці. І якщо б ти задав, задали мені будь-яке питання, як стати багатим, як стати успішним, як стати сильним, ще щось. База – це здоров'я. Коли є здоров'я, можливо, все головне твоє бажання і те, куди ти спрямовуєш свою енергію.
Привіт, друзі, тата.
Добре, потім буде окремий ролик. Е, коханий вибач. Е, запитаєш мене, що я роблю. Типу тут. Я скажу, що насрали шершні. Прибираю з ними, що...
Серйозно? То це, це шершні сруть так?
Ну, це шершні насрали.
Це гівно шершнів, друзі. Можливо, ви такого ще не бачили, це гівно шершнів. Ого, слухай, ну це, мабуть, цінний продукт, да?
Так що тут серуть не тільки люди, і шершні.
Ну то там шершні сиділи, а потім сюди перейшли. А сідушка для, де для шершнів? Що нема? Кохана, треба зробити.
Вони там гніздо зробили згори.
Угу. Ого.
Що ти робиш?
Заспокоюсь.
Кролетерапія.
Да, дуже багато наробився, випив багато чаю, нервова система збуджена, зараз перепочинок. Вечір, сказав, до дев'ятнадцяти нуль нуль все зроблю, зробив, тепер можна заспокоїтись. Кроликотерапія, глажу кролика, дуже м'який, шорстка ще приємніша, ніж в кота, і він ще й додатково вегетаріанець, так як ми вегетаріанці, ми кота, ну, майже не можемо тримати, тому що єдине, що ми можемо запропонувати йому, це молочку. На одній молочці то таке собі. А от кроль, вегетаріанець, все, що ми їмо, він теж їсть. Заготовки елементарні. Що він їсть в основному?
Сіно, яблука, капуста, вода,
Ну, як ми.
зерно.
Сіно, як ми.
Ще кліпну.
Дя. Булочка. Ось таке пузо в нього кругле. Масаж пузика.
Будемо гладити кожен вечір.
Да.
М.
Передаю естафету.
Чекай, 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 чекай.
Сфоткаєш? Ти можеш горизонтально сфоткати?
Угу.
Друзі, сьогодні це традиційне ремесло. Наш улюблений високобюджетний чай з хорошою смаковою мандрівкою, а також хороший бадьорий заряд енергії. Це, знаєте, зарядитись і смаканути по-царськи.
Чайнички ручної роботи можна придбати, також піали робимо і інший чайний посуд. Також комплектуємо це все в комплекти чайничок, чахай, піали. Фу, нарешті дочекався вихідного дня. В неділю тут ніхто не стукає, не гупає, ніяких ремонтних робіт. Тому сьогодні монтаж. Я вже змонтував двадцятихвилинний ролик блогу. Зараз ще дещо повикладаю. По плану виписати дошки в наявності, тому що багато нових дошок Садху, які в нас в спільному каналі з Іллею не прописані, щоб ми могли орієнтуватися. І Ілля бачив, що продавати, що у нас є. І мені не доводилось кожен раз розбирати дошки. Глянув список, подивився, що є, запропонував людині. Все. Як правило, ми коротенькі ролики по тридцять секунд знімаємо, показуємо ці дошки при хорошому світлі. Сьогодні вітер, я вийшов до воріт закрити їх, тому що чомусь відкриті. Ого, а, зрозуміло. Да, вони не були защелкнуті нормально, все. Да, тому якщо ти чи хтось інший хоче придбати в нас дошки Садху, просто пиши, що є в наявності, зорієнтуйте по ціні, що в тебе можливо вподобання, чисто мідь обов'язково, чи хоч більш легкий варіант комбінованих дошок. От, закритий тип з кришкою дерев'яною, чи просто шляпки назовні. Простий варіант відкритий, більш бюджетний. От, і я одразу скидаю коротенький ролик, або якщо є натхнення, прям дістаю і показую, що в нас там, наприклад, в ціновій межі три три п'ятсот, показую декілька варіантів, що в нас є. Да, для простоти, тому це треба зробити сьогодні. Хочу також пофоткати на наш телеграм-канал, який в нас і являється основним інструментом продажу і тримання в курсі людей щодо нашої чайної продукції. Да, треба завантажити декілька посудинок, я ще не знаю, чахає, мабуть. Чахає сьогодні залью в канал. Да, зараз чаюємо, стан передпліччя, прям сильна кріпатура, важко тримати ложку в руках. Тягне, я сижу постійно, розминаю передпліччя. От, е, така, знаєте, сонячна, приємна, але сильно вітряна погода з поривами. От, тому, знаєте, і настрою такого зарядженого нема. Ну, як вихідний день, але я хочу поробити ноги, тому що в мене це новий, нове знаряддя круте зараз з'явилося. Це штангочка з ядрами, ну, вона дуже зручна, класно виглядає. Єдине, що я не знаю, чи по ширині вона підійде мені для жиму лежачи, по відчуттю, знаєте, от ніби трошечки б її ширше було б краще, буквально п'ять-шість сантиметрів. Але я буду виходити з того, що є. Думаю, що в принципі жим теж можна нею робити. Я вже придумав, як кріпити додаткову вагу туди.
Гарненько там лежить. Да, хочу з нею зробити випади і присідання звичайні, і присідання фронтальні. Да, всього має бути чотири підходи, буду кріпити додаткову вагу, тому що тут приблизно тридцять шість, тридцять сім, можливо навіть тридцять п'ять кілограмів. Сьогодні ще хочемо піти до тата і взяти ваги і взважити, скільки ота рельса важить, скільки ця штангочка важить, щоб я чітко знав, скільки я підіймаю. Для мене важливо точність, з точністю до кілограма, тоді я можу чітко відслідкувати свій прогрес. А зараз займається справами, переслуховує голосові, вона веде аж цілих дві групи в нас на навчичне навчання, вайшнавське, другий курс запускається вже по бхакті-шастрам, тобто це ми будемо Бхагавадгіту проходити, нектар відданості, от, і ніби ще щось. Ну, Бхагавадгіта основна книга, от, так скажемо, крішнаїдів в народі їх так називають. Ну, ми ще не прям ініційовані крішнаїди, які тримають всі, всі принципи, притримуються всього, але ми до цього йдемо. От Надя, вона така адміністратор, знаєте, от по натурі щось веде, щось підказує, вона така про масштаб. От, а я, навпаки, адміністративне взагалі не люблю, зате я люблю саме, знаєте, от чисте керування процесом, те робимо, те не робимо. От, таблиці вести, <laughs> заповнювати не люблю, всі, всі звіт теж не люблю, але життя так повертається, що потрібно опановувати і таблиці, і звітування, ну, щоб, якщо ми вже серйозно беремося за працю, то це потрібно, да. Щось Надя допомагає мені робити, щось я сам роблю. От, да, навчання скоро стартує, десь через тиждень вже старт. От, нас розподіляють по групам. Все дуже серйозно. Чайочок у нас сьогодні серйозний, перший закінчився, до речі, зараз перезасиплю ще один. Хочу випити джин'ю дракона. Поїв півгодини назад, їжа майже засвоїлась, ще хвилин двадцять і можна починати тренувати ноги. Тому зібратися, зарядитися чайочком, змонтувати за цей час ще один довгий ролик і погнав тренуватися.
Далі стояла.
Короче, покладу. О! Ого! А. Ого. сорок сім кілограм було. Нормально піде.
А що ви договорювалися за бо ти кожен дні вихідні тебе брати чи ні? Ти що, не додому?
Ух! Нормально. Розминка піде. Кохана поки готує кічері, а я тут засмагаю, бачите, ноги. Ноги вище колін, ззаду дуже білі. Це, звісно, не сама велика проблема в житті, але поки є сонечко, ніжусь. А зараз воно вже не таке активне, як раніше, двадцять два двадцять чотири градуси в тіні, тобто на сонечку тут до тридцяти, не пече, можна весь день бути на сонці, я так люблю. Особливо от в такий період, от вересень, вересневе сонце, це най-, найякісніше, найкласне, класніше, да. Монтую, вже два довгих ролика сьогодні змонтував, ще зараз третій роблю. І ще ввечері попрацюю. Да. А по плану, що в нас по плану? Поїсти і піти збирати кукурузу. Ми знаємо, де ще молоденька, смачненька. Думаю, що на вечір буде кукуруза. І хочемо купити кавун, а також шукаємо ваги, на які можна вставати і зважувати свою вагу. І хочу зважити свої штанги нові. Це ота балка два з половиною метри і оця штангочка з ядрами. Да, оце мені цікаво, скільки вони важать. От, да. Продовжую працювати.